4 грудня у Харківському Медіа ХАБі відбулося відкриття соціально-культурного фотопроєкту про незламність, любов і життя після війни «В обіймах сили». Герої проєкту – українські військові, які отримали важкі поранення, втратили кінцівки, але не втратили сили духу. Разом зі своїми рідними вони постають перед глядачем у найпростішому, але найсильнішому жесті – в обіймах. Вони продовжують жити, любити, виховувати дітей, мріяти. Їхні обійми – це мова серця, символ незламності, довіри, відновлення. Фотографкою проєкту є відома харківська портретистка Олександра Болотіна. Проєкт покликаний надихнути суспільство на вдячність і підтримку тих, хто віддав частину себе заради нашої свободи. І щоб зібрати кошти на реабілітацію ветеранів та членів їхніх родин. Під час заходу було відкрито збір на реабілітацію 26-річного захисника Йозефа Ноціара, добровольця та військовослужбовця 25-ї повітряно-десантної бригади, громадянина Словенії, якому внаслідок поранення ампутували обидві кінцівки. Наразі Йозеф вже розпочав реабілітацію. Потрібні три курси (три місяці), на які збираємо 270 тисяч гривень. Реквізити у описі під цим відео або за цим QR-кодом. Проєкт «В обіймах сили» організований благодійним фондом «Громадянин» разом з фотографкою Олександрою Болотіною в рамках проєкту «Харків – місто кіборгів», який реалізується за підтримки Міжнародного фонду відродження та Агенції з розвитку «Хліб для світу».